Крові багато не буває, особливо зараз. У Києві запрацював перший та єдиний в нашій країні банк довготривалого зберігання еритроцитів, що дозволяє зберігати їх до тридцяти років. Заморожувати будуть насамперед рідкісну кров з негативним резус-фактором, адже таких людей лише п'ятнадцять відсотків. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
Відчуття прекрасне, це вже десь сороковий раз даю кров. Так, все нормально. Головне підготуватись за день, за два.
Пан Віктор вперше здав свою кров аж п'ятнадцять років тому для онкохворих дітей. З того часу кількість крові, яку взяли з його вен, перевалила за десять літрів. Працює у військовому госпіталі, тому наполягає, така процедура – необхідність.
Стільки поранених, скільки хворих. Треба допомагати, бо саме кров, вона є непідробна. Це тільки від людей можна її отримати. І якщо кожен здоровий чоловік чи жінка допоможе нашим бійцям, воїнам, ті, що реально отримують поранення, то всім буде користь.
Над запуском банку довготривалого зберігання крові почали працювати одразу після початку повномасштабної війни, адже в країні різко зросла потреба у якісному наданні медичної допомоги як пораненим бійцям, так і пацієнтам зі складними випадками.
Для препаратів крові, для самої крові є певний термін придатності. Він складає в середньому півтора місяці, і вказаний банк крові дозволить зберігати рідкісні групи щонайменше тридцять років. Це величезний термін, ми зможемо накопичувати певні запаси, передавати їх в ті точки, які їх потребують, і в тому числі у випадку необхідності передавати навіть в інші області.
Київський міський центр крові як база для створення такого банку – не випадковий вибір, адже це один із перших центрів крові в Україні, який отримав сертифікацію, має обладнання та фахівців для надання якісних послуг.
Доза підігрівається от до температури двадцяти-тридцяти градусів, а потім на цьому обладнанні проводиться гліцеролізація крові. Тобто вводиться консервуючий розчин, завдяки чому клітини крові при заморожуванні не роз-, розрушаються.
Далі кров заморожується в морозильній камері за температури мінус вісімдесят градусів та без проблем може зберігатись не один десяток років.
Бачите, ми вже почали цю процедуру. От. Вже у нас є певні напрацювання. От так виглядає кріоконсервіровані еритроцити.
Бути донором крові сьогодні – це можливість долучитися до порятунку тисяч людей. Особливо важливо це зараз, коли щодня велика кількість людей стає жертвами російської агресії.
Дуже важливо саме зараз людей закликати здавати, тому що те, що вони здадуть, воно не пропаде через тиждень, якщо не буде використовуватися. Якщо вони здадуть зараз і вона не знадобиться військовим, вона потім знадобиться комусь іншому.
Зараз донори – це дійсно на вагу золота люди, які готові це зробити, і кожен з нас, можливо, рятує життя когось з наших захисників. Тому це лише мій такий, скажімо, позов внутрішній зробити щось добре саме сьогодні. Завтра треба робити щось інше, інше, інше. І так до самої перемоги.
За цей рік війни українці багато чим здивували світ. Крім неймовірної стійкості наших воїнів, вражає і самовіддача цивільних. Українським медикам жодного разу не довелось звертатись до Міжнародного банку крові, адже всі потреби закривали самі. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу Д один.